Так, друзі, майданчик CarPark, місто Кам'янське, вітаємо вас. Майданчик авто з пробігом. Сьогодні у нас понеділочок. Тож треба йти вам показувати, що є на продаж. Тож погнали. Так, на нашому майданчику все так трошки тематично настроєно. Тут у нас рядочок автоматичних коробочок, тут мінівени, там у куточку міні... універсали, вибачаюсь. Ну і де залишилось місце, все інше, як кажуть. Тож, поїхали. Volkswagen Passat, десятий рік, скло всі рідні, один і вісім бензинчик, клімат, круїз, підігріви, датчики, парктроніки передні, задні, тонування, легкосплави. Все це є у цього красунчика за вісім тисяч. Honda Accord, тринадцятий рік, також шикарна комплектація у автівочки. Це офіційне авто, скло всі рідні, от, будь ласка, як бачите, такі от легкосплави. Так само тонування у автівочки присутнє, омивач фар, підігрів, все як треба. тринадцять п'ятсот у цієї красуні. Будь ласка, Honda Accord. Kia Cerato, сьомий рік, два нуль газ, бензин, автоматична коробка сама проста, легкосплавні диски, тонування, в гарному стані салончик. п'ять вісімсот за отакий чорненький седан. Nissan Tiida, також седан, сьомий рік, один і шість газ, бензин. Отакі у нас легкосплави. Світло трошки добавлю. Тонування присутнє. Світленький салон, такий арабочка. п'ять вісімсот, один і шість, газ, бензин, автомат. Сьомий рік, така Tiida. Електричка Nissan Leaf другого покоління, дев'ятнадцятий рік, весь в рідній фарбі, рідні скло, це не биток з Америки. Це дуже охайна автівочка на легкосплавах. Батареєчка сорок кіловат, п'ятдесят сім лише пробігу, чотирнадцять двісті, шикарної комплектації. Тож, хто шукав електричку, будь ласка. Toyota Corolla, сьомий рік, один і шість газ, бензин. Дистанційний запуск двигуна у автівочки, також такі от легкосплави. Будь ласка, камера, Android, сидіння з підігрівом, шість вісімсот. Отакий червоненький красунький. бі ем ве-шечка, сьомий рік, два нуль бензин. Будь ласка, шкіряний салон. Отакі у нас вже тапочки колеса. Це у нас кабріолет десять дев'ятсот за отакий бі ем ве. Ford Fiesta, дев'ятнадцятого року автівочка, пробігу лише п'ятдесят п'ять тисяч. Отака чорна красунька. Кондьор, датчик світла, шкіряне мультикермо, все як треба. Диски, бачили, новенькі, гума одинадцять тисяч за отакого Фордіка.
Fiat Grande Punto, один і чотири бензинчик, двозонний клімат. Тож, хто шукав собі такий хетчбек, будь ласка, чотири п'ятсот. І ця автівочка буде ваша, дві тисячі шостий рік. А якщо бажаєте автоматичну коробочку робота, все, є його брат-близнюк. Так само один і чотири, двозонний клімат, все так же само, але є ще газ, будь ласка, з газом чотири триста, цінничок отакого Фіата. Так, тут Chevrolet Lacetti з газом вже під задатком. Чекаємо завтра людей. Так, Golf Plus, восьмий рік, один і шість газ, бензин, кондьор, датчик світла, два ключі такого молочного кольору, це красуня. Е, як бачите, це універсал, цінничок шість сімсот. Тож, хто шукав собі саме гольфа з один і шість ем пі ай двигуном, ще й з газом, будь ласка. Opel Astra, один і шість бензин, комплектація Cosmo, клімат круїз, датчики дощу світла, комбі-салон, всі склорідні, легкосплави. От цінничок вже п'ять п'ятсот, друзі, тож не затягуйте, приїжджайте. От вона, Астрочка, чекає, можливо, саме вас. Так, рядочок позаду зараз швиденько. Тут у нас Kia Rio. Отака от синенька краса. Так, десятий рік, скло всі рідні, один і чотири газ, бензин, цінничок чотири триста. Базова комплектація. Будь ласка, чотири триста. Хто шукає собі простеньке авто, авто, будь ласка, як першу, а можливо взагалі бюджетну, от чотири триста. Поруч меганчик п'ятнадцятого року, безключовий доступ на всіх дверцятах. От, будь ласка, бачите, кнопочка там, кнопочка там. Якби складання зеркал, в общем, така шикарна комплектація. Це п'ятнадцятий рік, тому такі вже в рестайлі у нього фарочки, бампер, тобто вся передня частина. Поїхали, п'ятнадцятий рік, дизельочок той самий К дев'ять К, навігація, медіа, все є, дев'ять п'ятсот, цінничок на цього Мегана п'ятнадцятого року. Так, це у нас Passat дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизельочок, передні, задні парктроніки, Android, датчики, електрогальма, легкосплави. Цінничок лише шість двісті, он електрогальма і так далі. От шість двісті за цього красунчика дві тисячі восьмого року. Так, тут у нас у куточку, бо у нас такий, бачите, куточок, невеличкі автівки лише вміщаються, тому тут е, полуавтомат, один і чотири бензин, отакий от червоненький хетчбек. Тож, хто шукав собі невеличке авто з автоматом, от, будь ласка, цінничок лише п'ять чотириста. Кондьор працює, звичайно один і чотири, атмосферник простенький, так само автомат надійний, простий, п'ять чотириста. От такий поло.
дванадцятого року меганчик, так само дизельочок, як і попередній, шестиступка, клімат і круїз, все на світі. Ще у нас люк, панорама, акустика Bose, безключовий, камера, сім дев'ятсот за Renault Megane дванадцятого року. Далі універсали. Ford Focus дві тисячі сьомого року на таких от шикарних колесах, затонований. Ще такий от є підігрів двигуна на зимку вам. Клімат, круїз, датчики, все є. чотири сімсот, один і вісім бензиновий потужний двигунчик у цього універсала. Тож чотири сімсот і оцей Ford буде ваш. Поруч Меган дві тисячі десятого року. Легкосплави, клімат, круїз, безключовий, е, комбінований салон, складання зеркал, всі склорі... А, не всі, тут Guardian стоїть, ну теж гарне. Так, будь ласка, сім п'ятсот за отакий от меганчик в шикарному стані, в салоні і така от чудова комплектація. сім п'ятсот. Kia Ceed дві тисячі десятого року, в рідній фарбі, рідні скло, один і чотири бензиновий двигун, до речі, швиденький і потужний. Кондьорчик, передні склопідіймачі, сім сто за цей універсал в шикарнішому от стані. От погляньте, як автівочка зайшла от з Європи. От. Дуже охайним стан, як кузов, так і салон. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року, клімат, круїз, датчики світла, один і чотири двигунчик, економний, потужний, цінничок в авто шість тисяч. Тож приїжджайте, оглядайте. Автівочка також дуже чистенькому, охайному, незатяганому салоні. По кузову також, як бачите, зауважень жодних немає. Тож приїжджайте, друзі. Шкода Єті дві тисячі одинадцятого року, повний привід чотири на чотири, шестиступочка, один і вісім бензиновий двигунчик. На таких от шикарних колесах. Гляньте, це зазор по арочкам. Це маленький всюдихід. сім п'ятсот. До речі, ми знімали відео о том, що ця ціна одна з найнижчих в Україні. Тож не зволікайте, приїжджайте. Парктроніки задні, потужний на сто шістдесят кінських сил двигун, шестиступочка, все є у цій красуньки. Такий бусик, друзі, є. Це Віто дві тисячі сьомого року. Вісьмимісний, два і два дизель, шестиступочка. Отакий от біленький.
От по кузову фарбувань наче немає. У нього такий шикарний, такий під світлу шкіру такий салончик. Вон там столик, як бачите, отакий от салон. Тож, хто шукав собі саме буса, будь ласка, от вісім п'ятсот, Віто. Отакий на майданчику Карпарк чекає, можливо, саме вас. Так, свіженький зайшов к нам хлопчик. Це Peugeot три тисячі вісім, десятого року. один і шість газ, бензин, клімат, круїз, датчики, все як треба. Складання дзеркал, як бачите. На таких ось сімнадцяти колесах. Будь ласка, сім вісімсот. Ціна за отакий Peugeot. Зараз покажу цей бачок, щоб ви, друзі, все побачили. Кросовер від китайських виробників, фірма Lifan. Це у нас ікс шістдесят, один і вісім газ, бензин, кондьор, шкіряний салон, підігрів сидінь, будь ласка, отакий от світленький шкіряний салончик у автівочки. Цінничок, як бачили, п'ять п'ятсот, друзі. п'ять п'ятсот за отаку красу. Бачите, так? один і вісім газ, бензин. Так, це у нас Ford C-Max дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензиновий двигунчик. Будь ласка, легкосплави. Скло, до речі, тут всі рідні. Вон, бачите, лобове Ford. Це у нас мінівени пішли, вон цілий рядочок їх зараз буде. Тож, хто шукав собі саме C-Max, будь ласка, дев'ятий рік за шість тисяч. Кондьорчик працює, такий же в рестайлі в нього оченятка мордашка. Приїжджайте. Сценік третього покоління, дві тисячі дев'ятий рік, рідна фарба, рідні скло, перевіряйте площиномітрами, як забажаєте. От, будь ласка, Renault дев'яточка. Так, цінничок шість тисяч, тут один і чотири турбобензинчик, клімат, круїз, навігація, датчики дощу і світа. Тут звичайний атмосферний двигун, на який поставили турбину і стало тут сто тридцять коней. Тому і коробочка шестиступінчата, все як треба. Літає автівочка на ура. Туран дві тисячі десятого року, один і чотири ті сі ай двигун, кондиціонер, круїз, парктроніки задні, два ключі. Отаке от тонування у нас, бачите, автівочка затонована. Гарного такого синенького кольору. Давайте з цього краю вам покажу. Лінзовані фарочки, як бачите. От, будь ласка. Цінничок авто шість тисяч дев'ятсот, це у нас Туран десятого року. Будь ласка. Так, Ford C-Max, друзі, будь ласка. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двозонний клімат. Також маємо таке от тонування. От, будь ласка.
Фаркоп, страховочка є, п'ять тисяч рівно за Ford C-Max. Мінівен від Фордів, будь ласка. По цьому краю, по цьому краю. Без питань оглядайте. Туранчик дві тисячі п'ятого року, один і шість M P I, звичайний двигун, клімат, круїз, підігрів сидінь, ксенонове світло. Все є у цього темно-синього такого красення. Лінзовані фарочки. От, будь ласка, такий красунчик. Так, цінничок його буде у нас шість тисяч триста. Так, і Зафіра дві тисячі шостого року, семимісна, вся в рідній фарбі, один і вісім бензин, клімат, круїз, цінничок п'ять п'ятсот. Тож, хто шукає собі таку, таку довгу машину на сім місць з гарним таким салоном, от, будь ласка, авто в дуже гарному стані і лише п'ять п'ятсот, одна з найнижчих цін. І у нас на майданчику, друзі, йде розіграш оцього Гранд Сценіка один і шість газ, бензин. Лише поповнюючи по двісті гривень в банку, ви можете виграти саме цю автівочку. Умови для розіграшу є на головній сторіночці, там посилання, по ньому перейшли, кинули двісті гривень і прийняли участь. Нагадую, це Renault Grand Scenic один і шість газ, бензин. Також, друзі, нагадуємо, що ми працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої. Центр міста Кам'янське, Дніпропетровська область. Тож приїжджайте, оглядайте. Також, друзі, ми співпрацюємо з банком О Т П. Кожну з цих автівочок, що ви бачите, ви можете в кредит. Дуже вигідні умови, тож телефонуйте, питайте, все розповімо саме вам.